Прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання. Добрий ранок вам.
Добрий ранок, студія.
Доброго ранку.
Ну, звісно, картинка просто як в кіно, детективна історія, багато людей активно і, на щастя, затримані всі ті, хто порушували закон. Але якщо сказати про те, які зараз найбільш такі території, пропуски або загалом популярні маршрути незаконного перетину кордону, що би ви сказали?
Ну, як і раніше, спроби незаконного перетину кордону вони продовжуються, і найбільше їх все ж таки відбувається таких спроб по напрямку зеленої ділянки кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Якщо говорити про такі групи, яка затримана на Одещині, то, на щастя, таких випадків небагато, але ми бачимо зухвалість дій організаторів таких схем, коли вони фактично обіцяють людям сприяння в незаконному перетині, в подальшому збирають їх по дорозі до кордону, а далі це вже або їх ділять на менші групи для того, щоб вони були менш помітні, ну або ми пам'ятаємо, що були випадки, коли і великими групами намагалися прорватися через кордон. Більшість спроб все ж таки це невеличкі групи, по 2-3 чоловіки, які слідують до кордону, або ж поодиноко. Залишаються спроби незаконного перетину кордону і через пункти пропуску, але там схеми чи напрямки або моменти, коли порушники використовують або ж підробні документи, або намагаються заховатися в конструктивних особливостях транспортних засобів, ну або ж намагатися підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Однак за останній час, і це власне відмічалося і раніше, найбільше спроб відбувається на кордоні з Молдовою та Румунією.
Пане Андрію, от що стосується, назвемо це так, доброчесних наших громадян, які намагаються виїжджати згідно чинного законодавства, якщо можете, можливо, зауважити от найтиповіші помилки, коли з документами начебто все добре, але все-таки виникають питання. На що варто звертати увагу чоловікам призовного віку?
Правила перетину кордону вони не змінювалися, тобто я маю на увазі категорії або ж умови, за якими чоловіки можуть перетнути кордон. Вони чітко прописані в постанові уряду номер 57, що визначають умови і, знову ж таки, категорії тих, кому дозволено перетнути кордон, зокрема і під час дії воєнного стану. Але, як бачимо, що Чимала кількість осіб, прибуваючи до кордону, вони, ну, власне, не намагаються ознайомитися з цими правилами, вони не зважають на ті роз'яснення, які надає Державна прикордонна служба, і вже стикається з умовами перетину кордону, безпосередньо перебуваючи в пункті пропуску, і, зокрема, коли вони не мають достатніх документів для того, щоб перетнути кордон. Тому я вкотре раджу просто завчасно ознайомлюватися з правилами перетину кордону для того, щоб потім це питання вже не постало безпосередньо під час перебування на кордоні. Додам, що в середньому за добу прикордонники отримують, виносять відмову в перетині кордону близько там 150-200 особам. Це, ну, власне, стосується чоловіків. Через те, що вони знову ж таки не мають достатніх документів, або хтось не може підтвердити мету своєї поїздки, кому це визначено правилами перетину кордону. Нагадаю, що за останній час, після того, як була введена додаткова умова перетину кордону, це наявність військово-облікового документу, то в цьому напрямку більшість чоловіків дотримуються цієї норми, бо в середньому зараз за добу через відсутність військово-облікового документу виносять відмову, ну, близько 10-20 особам. В перший день, коли почала діяти ця норма, кількість відмов через відсутність військово-облікового документу була на рівні майже 90.
А що стосується військовозобов'язаних жінок?
Обмеження на кордоні щодо перетину кордону стосуються виключно чоловіків громадян України у віці від 18 до 60. Якщо говорити про жінок, то це може стосуватися обмеження невеликої умовно кількості осіб, зокрема ті, які перебувають на певних посадах державної служби, підпадають під обмеження виїзду виключно у службове відрядження.
Перевірка оновлених даних і стосовно жінок, Максим запитав, чи перевіряються ці оновлені дані у військовозобов'язаних жінок, або загалом, як триває ця перевірка, чи вся налагоджена система?
Ну, власне, ще раз зазначу, що обмеження відносно жінок, воно не діє на кордоні, тому прикордонники, звісно, не перевіряють у жінок якихось додаткових умов перетину кордону. Щодо чоловіків, я зазначав, що ми почали перевіряти у них наявність військово-облікового документу. І, звісно, що ми також звертаємо увагу на те, коли був виданий документ, які записи є в ньому, і, власне, Якщо у нас є якісь застереження відносно тієї чи іншої інформації, яка відображається в військово-обліковому документі, ми додатково це перевіряємо через систему «Оберіг». Окремо зазначу, що ті чоловіки, які мають право на перетин кордону через відсутність, через відстрочку від військової служби або ж через виключення з військового обліку, обов'язково мають мати такі записи в своїх військово-облікових документах. Документ може бути як паперовий, так і в електронній формі. Вони однаково мають юридичну силу. Щодо військово-облікового документу в електронній формі, то це, нагадаю, застосунок «Резерв Плюс» з згенерованим там QR-кодом. Без згенерованого QR-коду це не є військово-обліковий документ в електронній формі. Ну і, власне, через QR-код прикордонники, считавши його, можуть отримати необхідну для себе інформацію, яка б давала право в подальшому громадянину перетнути кордон.
Угу. Пане Андрію, наостанок ще про загальну ситуацію на кордонах і, власне, про черги. Чи є пункти перетину, де ще зберігаються черги, зокрема польсько-український кордон? Яка ситуація?
На польський кордон, по ділянку кордону з Польщею припадає, як і раніше, найбільший пасажиротранспортний потік. Це, якщо говорити по пасажирам, близько 50%. Але за останній час таких суттєвих черг ми не фіксуємо, хоч пасажиропотік і залишається досить на високому рівні. В будні це десь 120 тисяч осіб в обох напрямках. Якщо говорити, загалом про всю ділянку державного кордону, де здійснюються пропускні операції. А у вихідні кількісні показники перетину кордону можуть досягати і 140-150 тисяч осіб за добу в обох напрямках. Але примітно, що починаючи з липня, пасажиропотік може переважати і на в'їзд в Україну, бо червень з початком літнього сезону перевага йшла виключно на виїзд з України. І, до прикладу, за минулу добу пасажиропотік коливався в відсотковому співвідношенні 50 на 50, 120 тисяч перетинів, 60 на виїзд, 60 на в'їзд. А в окремі дні більше громадяни зараз повертаються, і перевага може йти на 15, орієнтовно на 10-15 тисяч осіб більше перетинають кордон на в'їзд в Україну. Звісно, що чергам передує те, що одномоментно громадяни прибувають до кордону для того, щоб перетнути його. І це, якщо говорити на виїзд з України, як правило, четвер, п'ятниця та субота, в інші дні більше черга може бути по той бік кордону, коли знову ж таки одномоментно люди прибувають до кордону, щоб його перетнути. З свого боку Державна прикордонна служба інформує громадян про стан завантаженості пунктів пропуску на західній ділянці. Така інформація що 3 години відображається на сторінці Facebook нашого західного регіонального управління. Це, власне, та інформація, якою можуть спокійно користуватися громадяни і обирати для себе найменш завантажені напрямки, а не стояти в черзі на тих напрямках, де присутні черги.
Дуже дякуємо.
Пане Андрію, так, дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.